У нас горять свічки, романтична атмосфера. Ці свічки в нас горять в нашій тепличці. Вона тут, звичайно, не опалювальна, тому ми її вирішили опалювати. Найперше трошки утеплили наші бокові стінки, тобто торці, які утеплили піноплексом, тим, який взяли з стелажів. Ну і запалюємо свічечки. Чи допоможуть, чи ні? Ну, сподіваємось, вогонь є вогонь. Ось така романтична атмосфера в нас в теплиці. До речі, дуйчик також у нас там вітер ганяє, який є. Ну, все, що є, все, що можемо. Дехто, де якийсь свічок просто стоїть на підлозі, <laughs> а деякі, а де одна із них там у відрі стоїть. Накрита відром, в якому дно не погане дно. Ну, таке з дирками, щоб повітря проходило. І воно таким чином більше нагріває. Взагалі-то зовсім недавно повністю всі відра без дна, ну, викидала за, за, ці, за непотрібністю. Тепер бачу, що даремно. Зараз у нас три двадцять сім. У нас тут північна сторона, оцей вугол, чи цей, скажімо, не вугол, ця частина теплиці, північна сторона. У нас тут посаджені огірки, які того разу примерзли. Ну, звичайно, в кого є опалення, там взагалі проблем нема. Запалили, і воно все помаленьку горить. А в нас це ж немає ще тут.
Доброї всім ночі. Як завжди, вдень нема коли монтувати кіно, тому монтую його вночі і повертаюся разом з вами на добу назад, для того, щоб показати, як ми полуницю готували до заморозків.
Найближчими днями очікуємо заморозок, через те я планую обробити свою полуничку препаратом Епін, в якому написано, що це універсальний антистресант, ефективний захист від заморозків, відновлення пошкоджених рослин. Споконвіку ним користуюся цим епіном, він мені завжди подобався. Ще був такий містим, взагалі любила. Так, ну що ж, і додаю також трошки ложку монофосфату калію на десять літрів. Ось таку одноразову ложечку монофосфату калію. Так, оскільки вона ні велика, ні мала, ні столова, ні цей, то я так взяла її за такою гірочкою. Вкидаю на десять літрів водички. І оцей епін також сюди вкину відро. Залю оприскувач і пішли ми на клубничку. А коли листочок трошки впитає всю цю рідину, вітру зараз у нас немає. Сонечко прекрасно там заходить. Здавалося, прямо літочко наступило. Але ж нам обіцяють заморозочок.
Взагалі-то
Температура у нас стоїть п'ять градусів.
Але тучка роси мінус два, тому на ґрунті буде обов'язково заморозок.
Що я пішла обробляти, сподіваємося на те, що погода в нас буде для нас сприятлива. І всі наші засоби міри захисту допоможуть нам зберегти наші рослини. Ну і ще такий агроприйом, як накривання агроволокном.
Накрили найбільш квітучі. Ось квіточка проглядається, не знаю, якщо буде сильний мороз. Агроволокно тридцятку взяли, мабуть, це мало. Мабуть, п'ятдесят треба було б. Ну, а цю діляночку готуємо до заморозків як. Просто збираємо стиглу полуницю, щоб не досталася ніяким морозам. І будемо їсти, хоч вона й зеленувата. Дивіться. Просто, просто краса. О, та так, це роміночка. Ромінка, мій новий сорт. Я бачу, що він мені дуже подобається. Бачу, що він мені уже дуже подобається. Вона зеленувата через те світле. Але ж, коли мороз заморозить її, не дай Бог, то взагалі не буде нічого. Тому вже прямо в руках не вміщається. Ще й оцю вирвала. Ой, ще ось одну побачила. Ну як оце справиться з собою? Весною посадила стаканом. Хто уважно дивився моє відео, то ті в курсі. Хто слідкує за моїми публікаціями. Що це каса моя стаканна розсада поставлена з зими. Ось. Стиглі ягоди. Залишила окремі, не обірвала весь цвіт. А таке враження, що я взагалі нічого не обірвала. Продовгоста гостренька Лючія чи Люсія, Лючія. Одні кажуть просто Лючія, другі кажуть Лю, Люсія. О, і ще, по-моєму, здається, на клері. Так же ще гляну, чи це клері. Десь у мене була позначка. Ну да. І на маточничку клері. Ось один. Ягідинка одна. Оп. Так. Отак. Нарвали, зараз положимо вони. Я вчора вирвала своїй мамі. Занесла.
Більше суток вона не.
Милувалась на неї. Казала, буду дивитися. Кажу, та їх там ще буде, не хвилюйся, можна їсти. А вона за день так почервоніла. Дуже достигла. Всім
Бажаю, щоб всі отримали задоволення від власної роботи. Щоб вночі, звичайно ж, відпочивали. Ну і всім нам мирного неба.